Доброго ранку, наші любі хлопчики та дівчатка. Перед нашою прогулянкою пропонуємо вам відгадати загадку. Лід на річках, сніг на полях, морозець гуляє, коли це буває? Так, правильно, взимку.
Отож сьогодні на нас чекає зимова прогулянка. Але ця прогулянка не проста, а з цікавинками та іграми. Тож, вирушаємо.
Помандруємо до зимового лісу. Звичайна ходьба. Зима намела багато снігу і утворилися маленькі кучугури. Ходьба на носках, руки на поясі. Звичайна ходьба. Ой, слизько на вулиці. Ходьба на зовнішній стороні ступні, руки в сторони. Звичайна ходьба. Переступаємо кучугури. Ходьба з високим підніманням колін. Звичайна ходьба. Зігріємося від холоду. Біг у середньому темпі. Руки стиснуті у кулачки. Звичайна ходьба. Здіймається вітер, буде завірюха. Вправа на відновлення дихання. Носиком вдихаємо повітря, а ротиком видихаємо.
Уявіть, що ви сніжинки, ніжитесь на м'якій хмаринці. Навколо тихо, спокійно. Ви вдихаєте легко та вільно. Тож пропонуємо вам виконати комплекс загальнорозвиваючих вправ із сніжками. Перша вправа – впіймай сніжинку. Вихідне положення, основна стійка, руки опущені вниз. На раз піднятися навшпиньки, руки із сніжками підняти вгору. На два повернутися у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два і раз, два. Вправу закінчили. Наступна вправа – де сніжки. Вихідне положення, ноги на ширині ступні, руки із сніжками вниз. На раз нахил уперед, руки вивести вперед. На два повернутися у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два і раз, два. Вправу закінчили. А зараз виконаємо вправу «Сніжки красуються». Вихідне положення, сидячи на підлозі, ноги разом, руки прямі. На раз поворот тулуба праворуч, на два повернутися у вихідне положення, на три поворот тулуба ліворуч, на чотири повернутися у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Вправу закінчили. Наступна вправа – маленькі сніжки. Вихідне положення, основна стійка, руки за головою. На раз присісти, руки вперед. На два повернутися у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. І раз, два. Вправу закінчили.
Нумо виконувати вправу веселі сніжки. Вихідне положення, ноги разом, руки зігнуті в ліктях. Стрибки на двох ногах. Прийняти вихідне положення, вправу починай. Вправу закінчили. Вправа на відновлення дихання. Носиком вдихаємо повітря, а ротиком видихаємо.
Діти, подивіться, скільки снігу насипало. Утворились справжні снігові гірки. Нам потрібно пролізти через сніговий тунель. Пролізання в обруч правим та лівим боком. Нумо виконувати. Стоїмо біля обруча, руки в сторони. Робимо широкий крок вправо. Пролізаємо в обруч, випрямляємось, приставляємо ногу і потягуємось. Так само робимо в ліву сторону. Руки в сторони, широкий крок, пролізаємо в обруч, випрямляємось, приставляємо ногу і потягуємось. Поставте відео на паузу та виконайте цю вправу ще чотири рази. А ще зі снігу ми можемо з вами зробити велику снігову кулю. Прокочування м'яча між предметами. Прокочуємо м'яч, штовхаючи його руками між предметами. Поставте відео на паузу та виконайте цю вправу ще чотири рази. До нас на долоньки сніжинки злетіли. І весело з них ми сніжки зліпили. Раз, два, три, гру веселу почали. Ти котись, котись, сніжок, білий сніжний колобок. Ти котись, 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 але потім зупинись. Кому в руки ти попав, вправу зі мною починай.
Ти котись, котись, сніжок, білий сніжний колобок. Ти котись, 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 але потім зупинись. Кому в руки ти попав, вправо зі мною починай. Ти котись, котись, сніжок, білий сніжний колобок. Ти котись, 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 але потім зупинись. Кому в руки ти попав, вправо зі мною починай. Ти котись, котись, сніжок, білий сніжний колобок. Ти котись, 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 але потім зупинись. Кому в руки ти попав, вправо зі мною починай. Ось і закінчилась наша зимова прогулянка. Вона вам сподобалась, малята? А куди ми з вами мандрували? Які вправи ми виконували? А в яку рухливу гру ми грали?
Молодці, малята, ви швидкі і спритні, і дуже сміливі. Ми дуже гарно з вами сьогодні погралися, але нам вже час прощатися. Шановні батьки, фізичне виховання дітей дошкільного віку – це зміцнення здоров'я, правильний фізичний розвиток, виховання навичок здорового способу життя.
Тож займайтеся фізичними вправами разом зі своїми дітьми та будьте здорові! До побачення! До наступної зустрічі!